Ну от, народ, Черчу я вам показав, а сам он засів, назбирав гілячок. Ой, блін, вже вечеріє і камера погано різкість. Назбирав гілячок, та йо-майо, попідкидав вон попід колеса. Ну, як буду буксувати, не покажу вам, бо нема кому знімати. Хоча, в принципі, вон до пацани є. Зараз покажу. Хлопці місні, місні пацани. О, бачите, виложив стежечку, ну не знаю. От, бачите, хлопці, покажіть привіт. Будете ви себе в Ютубі сьогодні дивитися ввечері. А? Якщо я доїду до вечора додому ще, то ще питання, <laughs> правда? От такі от діли. Зараз будемо пробувати буксувати. Правда, я гілячок назбирав якихось колючих, ще не дай Бог колесо проб'ю, то буде <laughs> пригода, настояща пригода. А йо, що то з тією різкістю таке робиться? Все, бувайте здорові, буду я пробувати виїжджати, не хочеться тут до ночі сидіти.